Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Продовжуємо роздумувати над догматичною конституцією Другого Ватиканського собору про Боже об'явлення Dei Verbum, яка торкається самих основ віри церкви, Божого Слова, його об'явлення і передачі через живе передання і Святе Письмо. Цей документ приніс велику користь для життя церкви на екзегетичному, богословському, духовному, душпастерському та екуменічному рівнях. У цьому епізоді ми торкнемося важливості Святого Письма в житті церкви, про що йдеться в останній главі догматичної конституції про Боже об'явлення. У минулих епізодах ми говорили про особливість божественного натхнення священного Писання, де Святий Дух провадить священних авторів, щоб Святе Письмо перетворилося на Боже Слово. Саме тому неможливо розуміти Боже об'явлення поза дією Духа. Святе Письмо сповнене розповідей про дію Святого Духа в історії спасіння, зокрема в житті Ісуса. Святий Дух сходить на апостолів в день П'ятидесятниці і оживляє їх для місії звіщення доброї новини всім народам. Крім того, богоспілкування у Пресвятій Трійці завжди передбачає стосунки між Сином і Святим Духом, яких святий Іриней Ліонський метафорично називає двома руками Отця. Звідси випливає той факт, що Слово, яке від початку було з Богом і є Богом, об'являє самого Бога в діалозі любові між божественними особами і запрошує нас до участі в цьому діалозі. Тому людина, створена на образ і подобу Бога, який є любов'ю, може зрозуміти себе тільки в прийнятті Слова і в слухняності дії Святого Духа, а особливість церкви полягає в усвідомленні фундаментального значення Божого Слова, що стало тілом, Ісуса Христа, єдиного Спасителя і посередника між Богом та людиною. Божий люд є невіддільний від Божого Слова. В історії були такі періоди, які не завжди характеризувалися збалансованим зв'язком між церквою та Святим Письмом. Навіть до сих пір існують спроби поставити авторитет Святого Письма незалежно від церкви і навпаки. Наголос лише на одному з цих двох елементів провокує небезпечний ризик абсолютизації. У першому випадку Святе Письмо розглядається як абсолютна і виключно єдина норма віри, яка відокремлена від церковного виміру. Натомість передання церкви і Писання є нерозривно пов'язані між собою та ведуть до тієї самої мети. Як зазначає догматична конституція про Боже об'явлення, те, що Христос об'явив нам для спасіння, повинно залишитися цілісним на віки та передане всім поколінням. Це й було вірно виконано як через тих апостолів, які у своєму усному проповідуванні своїми прикладами й навчаннями передавали те, що отримали з розмов і діл Христових, чи пізнали під спонукою Святого Духа, так і через тих апостолів і мужів з їхнього оточення, які під натхненням того самого Святого Духа виклали благовість спасіння на письмі, читаємо в документі.
Бачимо, що життя Божого люду гармонійно вплетене в народження Святого Письма. Книги Нового Завіту були насамперед подією Святого Духа, а воднораз наслідком проживання досвіду віри перших християнських громад. Другий ризик полягає в тому, щоб церква не жила у світлі Святого Письма, наприклад, схиляючись, як у певній історичній епохі, до форм побожності, які не містять біблійного підґрунтя. Не існує справжньої молитви без вкоріненості у Святому Письмі. Ба більше, проповідь і церковне життя є життєдайним лише тоді, коли церква усвідомлює, наскільки живим та дієвим є Боже Слово. У цьому контексті Конституція про Боже об'явлення пропонує нам образ церкви, яка шанує Святе Письмо так само, як і Євхаристію. Вона ніколи не припиняє, особливо в літургії, приймати хліб життя із трапези Божого Слова і тіла Христового і подавати його вірним. Ця паралель між Святим Таїнством та Святим Письмом є важливою новизною Другого Ватиканського собору, необхідною для внутрішньої сили церкви. Папа Франциск, відзначаючи даний взаємозв'язок, заохочує, щоб Боже Слово дедалі більше ставало серцем кожної церковної діяльності. Боже Слово, яке ми чуємо і звершуємо насамперед в Євхаристії, внутрішньо насичує і зміцнює християн і чинить їх здатними бути автентичними свідками Євангелія в щоденному житті, пише Святіший Отець у апостольському напоумленні Евангелії Гаудіум. Отож, взаємозв'язок між Святим Письмом і переданням церкви є критично важливим для того, щоб церква могла й надалі передавати об'явлене Боже Слово, ним омолоджуватися та відроджуватися у своєму щоденному житті. Завдяки переданню стає відомим для церкви повний канон священних книг, і саме Святе Письмо стає через передання глибше зрозумілим і постійно дієвим, навчає догматична конституція про Боже об'явлення. Таким чином, Бог, що колись був промовив і далі безнастанно спілкується з нареченою свого улюбленого Сина, а Святий Дух, через якого лунає живий голос Євангелія у церкві, а через неї у світі, веде віруючих до повної правди і чинить так, що Слово Христа в них щедро перебуває. Святе Письмо і передання є засобами у таїнстві Бога і Його безперервного діалогу з людьми. Воно стає живим словом, коли знаходиться у середовищі передання і християнської громади з дією Святого Духа. Коли Святе Письмо перебуває в церкві, то стає життєдайним, тобто йому вдається дарувати справжнє життя, освітлюючи особисте, спільнотне і соціальне існування віруючих. Слово Боже набуває всієї своєї сили і здатності осяювати життя віруючих в Євхаристії і ширше у всіх святих таїнствах, які є потужними знаками зустрічі з Христом. Отож, кожен з нас повинен замислитись над тим, як ми використовуємо Святе Письмо.
Наприклад, нерідко трапляються спроби інструменталізувати Святе Письмо, коли особа підлаштовує Боже Слово під те, що хоче сказати. Все ж, навіть будучи ув'язненим у двоїстих цілях, Святе Письмо не може втратити свого справжнього сенсу. Ми повинні дозволити Священному Писанню стати для нас і для всіх, хто до нього звертається, живим хлібом, який нас живить, а також духовністю, внутрішнім життям та мотивацією. Не йдеться про звичайні душевні утіхи, мрії, благочестиві прагнення тощо, які залишаються лише теорією. Адже коли нам добре у житті, то такі поривання сприяють лише тому, щоб почуватися краще за інших. Натомість Боже Слово повинно сформувати в людині нову ментальність та новий спосіб бачення світу. Наука Христа, воплоченого Слова, є повновладною, адже може перемінити людину, її мотиви, цілі та її фундаментальну життєву орієнтацію. Іншими словами, Боже Слово стає ефективним засобом для навернення. Християни є тими, які визнають Боже Слово основою всього. Той, хто будує своє життя на Божому Слові, той будує своє життя у міцності і довготривалості. Це особливо потрібно в наш час, коли багато речей, на які ми спираємося, будуючи життя, або на які спокушаємося покладати надію, виявляють свій скороминущий характер. Власність, задоволення і влада рано чи пізно виявляються нездатними реалізувати найглибші прагнення людського серця. Для того, щоб будувати своє життя, людині потрібен міцний фундамент, який залишається навіть тоді, коли людська впевненість зазнає краху. Таким чином формуються слухачі Божого Слова, які дають плід у вибудовуванні добрих пріоритетів, формуванні інтуїції відокремлювати головне від другорядного і які можуть дивитися на речі Божими очима. Відтак Боже Слово освітлюватиме кожну сферу людського життя – сім'ю, школу, культуру, працю та дозвілля. Папа Бенедикт шістнадцятий зазначає, існує тісний взаємозв'язок між свідченням Святого Письма, як доказ, що його Боже Слово дає про себе, і свідченням життя віруючих. Одне передбачає і веде до іншого. Християнське свідчення передає Слово, засвідчене в Писанні. Писання, своєю чергою, пояснює свідчення, яке християни покликані давати власним життям. Таким чином, хто зустрічає правдивих свідків Євангелія, може констатувати дієвість Божого Слова в тих, хто його приймає.